Це вишня, яка знаходиться посеред океану, і мені доведеться вижити на ній 100 днів у Майнкрафт хардкорі. Окей, спершу добудемо паросток вишні. Nice, тепер можна і дерево нарубати. Добувши 3 вишні, я зробив собі верстак, а в ньому дерев'яне кайло, і почав добувати дерево. Але випадково упав і помітив, що під вишнею немає ніякого блоку землі, і посадити нову вишню я ніяк не зможу. Неподалік я помітив підводне ущілля, де може бути земля. Я спустився і дійсно знайшов кладку землі. Акуратно добув один блок і поставив його під вишнею, дорубав останні блоки вишні і посадив новий пагінець. Неподалік розмістив верстак, у якому скрафтив собі двері, поставив двері під водою і почав добувати каміння. Всплив на поверхню, а потім повернувся назад, уже з кам'яним кайлом, добувати вугілля, а також залізо. Добувши всі метали, я повернувся уже з землею, і нею я почав розширяти свою платформу. Окей, тепер тут просторніше. Я знову спустився в шахту, щоб накопати ще більше заліза. Повернувшись назад, я помітив неподалік затонувший корабель. Я швиденько зробив собі шлюпку і поплив до корабля. Знайшов там карту скарбів, але чомусь мітки скарбу тут не було. Поки лутав корабель, проголодався, але їсти в мене нічого не було. Глянувши у воду, я помітив рибок, за якими почав полювати. Хух, 5 рибок спіймано. Неподалік була суша. Ну, як суша? Це скоріш висушений океан. Я помітив павука, з якого мені могла випасти нитка. На жаль, мені нічого не випало. Пройшовши трохи далі, я помітив підводні руїни. Сундук був завалений піском, тому я почав його шукати. Оу, над сундуком 2 блока загадкового піску. Я вирішив зламати скриньку, щоб зберегти загадковий пісок, але він зламався разом зі скринею. Зате я вибив вудочку з вдачею. Також мені попався корабель, який застряг на мелі. У ньому я знайшов шкіряні чоботи, трохи паперу і цілу скриню з різними металами. Пливши назад додому, я помітив дельфіна, який може мені показати дорогу до незалутаної скрині. Тому я дістав вудочку і виловив тріску, яку згодував дельфіну. І він повів мене до скрині. Окей, він зупинився тут. Я розкопав доволі велику територію, але скрині тут не було. От скамер! Повернувшись на платформу, я почав рибачити, щоб нафармити собі їжі.
Окей, у мене є 43 тріски, а також 18 лососів. Фух, нарешті я нормально поїв. Скрафтив собі залізний сет, а також інструменти. І з новою кіркою я спустився в шахту. Я вирішив добути діамантів на кайло. Оу, тут тільки два діаманти. Здається, там і діамант, але там купа мобів, яких мені довелося вбити. Ще один діамант здобутий, і тепер я можу скрафтити собі кайло. Неподалік набрав води і розлив її біля лави, щоб здобути обсидіану. Повернувшись на поверхню, я хотів скрафтити стіл зачарувань, але книги у мене не було. Тому я відправився на пошук затонувших кораблів. Повертаючись назад, я помітив сушу, на якій росла тростина. Але припливши туди, я помітив купу мобів і вирішив нафармити собі ниток. Воу-воу-воу-воу, полегше! Провів я тут близько 2 ночей, до того, як на мене почали нападати фантоми. Ну і мені довелося звідти тікати. Припливши додому, я зробив з ниток ще 2 блока шерсті і скрафтив своє перше ліжко. Також з знайденої книги я зробив стіл зачарувань, але моїх книг вистачило лише на одну книжкову полицю. І це дуже мало. Тому я знову поплив шукати затонувші кораблі з книгами. Так і не знайшовши книжок, я зачарив свої інструменти на тому, що було. Тепер я набагато крутіша кицька. Я вирішив збільшити свою платформу, тому почав шукати під водою кладки землі. Зачекайте, я щось знайшов. А, це ж спонсорська підписка на моєму каналі. Так, друзі, ви можете стати спонсором мого каналу і ще й до того отримати цілий мішок бонусів. А хто стане спонсором прямо зараз, попаде в наступне відео, і я помуркаю тобі на вушко. Окей, тепер моя платформа прям гігантська, тому я вирішив посадити багато вишень, і після того, як вони виросли, почав їх рубати. Нарубавши декілька стаків вишні, я вирішив збудувати свій перший будиночок.
A few moments later.
Окей, виглядає круто, але це не кінцевий результат. Трохи пізніше його добудуємо, а зараз пропоную зробити підлогу в ньому. Ставимо двері, і тепер можна переносити мої речі всередину нової бази. Із зайвого обсидіану я побудував портал у пекло, але підпалити його мені було нічим.
Тому я спустився під воду, де й добув кремінь. Окей, тепер можна його підпалювати і відправляти в незерський світ. Я заспавнився в голубому лісі, де спавняться ендермени, тому я почав їх фармити. Через деякий час я помітив незер-фортецю. Дійти до неї по землі я б не зміг, бо мене там чекала ціла орда мобів. Тому я вирішив жбурнути перлину. Оу, а я доволі влучний. Ох, тут, напевно, спавнер блейзів є. Перш ніж фармити блейзів, я вирішив дослідити цей данж і через деякий час знайшов ще один спавнер блейзів, де й вирішив зупинитися, щоб пофармити вогняних палок. Оу, у мене закінчилась їжа, мені потрібно негайно звідси валити. Повернувшись у синій ліс, я дофармив собі перлин і повернувся у звичайний світ. З'їв смаженого лосося, і так як їжа в мене дуже швидко закінчується, я замутив собі грядку, на якій посадив моркву. Я знову висадився на суші і помітив торговця, який нічого не продавав. Тому я вирішив вбити лам. А ні, стоп, було би непогано їх розмножити. Тому збігав по пшеницю, але повернувшись назад, тут була тільки одна лама. А де друга? А, ось. Ну, ферми лам більше не буде. Останню ламу я спіймав і прив'язав до плоту. Якраз настала ніч, і я міг би повбивати зомбиків, щоб вибити з них картоплю. Так і нічого не вибивши, я вирішив дослідити загадковий пісок, тому переплавив мідь і зробив собі віник, яким почав досліджувати загадковий пісок. Самородок, ще самородок, емеральд. Ви гляньте, це ціле затонувше місто. О, а це те, що мені потрібно. Яйце нюхача. Я знайшов ще й друге яєчко. Я ще трішки почистив пісок і поплив додому. Але от на моїй платформі було купу мобів. Еу, малий, розслабся. Я почав вбивати решту мобів. О, чорт, мій щит! О, господи, моя сокира! Фух, більше мобів немає. Скрафтив собі декілька смолоскипів і почав освітлювати свою територію, щоб ніяка нечисть тут не спавнилась. Так як минулої ночі мене не раз били, я вирішив покращити свій сет до діамантового, тому пішов в шахту копати діамантову породу.
Скрафтивши собі діамантовий сет, я хотів його зачарувати, але не на цьому столі. Я розсадив тростину і поплив на сушу, і на моє щастя, там заспавнився ще один торговець. Торговець, до речі, продавав новий пагонець. Я захотів його придбати, але спершу спіймав лам і прив'язав їх до плоту. Дома я взяв емеральдів і сіна. Окей, тепер можна їх розмножати. Оу, а ви не офігіли? Якого фіга ви їсте моє сіно та й не розмножаєтесь? Та пішли ви до чорта! Ну, хоч щось вибив. Добре, хоча б новий пагонець дерева куплю. Дома я, до речі, помітив, що книгу можна крафтити як завгодно. Так, я не знав. Ну і поплив фармити сундуків ще більше книг. Поставивши три книжні полиці, я почав зачаровувати броню. Оу, трохи досвіду не вистачило. Нафармивши трішечки досвіду з кварцу, дочарив свій шлем. Також я розмалював для красоти свій сет. І тепер я крута киця. Оу, торговець, щось ти зачастив. До речі, я також посадив картоплю на грядці, яку знайшов в кораблі. Оу, у мене виросло блідне дерево. Супер. Ну що ж, давайте, що ли, доробимо мій будиночок. Але О! Оу, нюхач виріс. О, ще один. Оу, крутяк, крутяк, крутяк. Nice. На перший час їм такого вистачить. Так, а де другий нюхач? А, ось він. Давай пролазь трошки дальше. Оп. І закриваємо. Загон для нюхачей готовий. Тепер можна і будувати мій будинок.
A few moments later.
Ось таку сакуру я побудував, і вона виглядає дуже круто. Всередині, до речі, я зробив другий поверх, але тут не дуже багато місця. Також у мене виросли нюхачі, і я вже бачив, що вони щось нанюхали. Давайте їм трохи збільшимо загончик, а то їм тут зовсім тісно. Я відремонтував свій лук, також скрафтив ще трошечки стріл і зачарував свій лук на силу 1. З пшениці я скрафтив хліб, також я скрафтив око краю. Жбурнув. Окей, мені кудись туди. Оу, а ось і Стронголд. Скринька. Непогано. Оу, а тут ще й замок випробувань? Ніхрена собі. Я сюди повернусь після вбивства дракона. Оу, а ось і бібліотека. Стоп. Це що, туфовий голем? Здоров, друже. Мені потрібно здобути трохи книг. Цього має вистачити. А, до речі, яку книгу тримає туфовий голем? Ану?
Так. Це просто зачарована книжка? Дивно. Ну окей, на. Так, а ось і портал. Так, здається, мені вистачає. І послідня. Nice. Спершу зламаємо кристали. Окей, тепер залишається вбити дракона. Ех ти, чортовий ендермен. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, знову ендермени. Стоп, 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 ні-ні-ні. Не в цей раз, не в цей раз, друже. Не в цей раз, друже. Іди до біса, бляха-муха. Nice. Тепер за елітрами. Заспавнився я, звісно, не в дуже крутому місці. А ось і Ендер Сіті з кораблем. Опа, сундучки. Діамантовий меч. На починку, ніхрена собі. А тут діамантовий нагрудник. Ще діамантовий меч, знову нагрудник і лопата. Оу, а тут діамантове кайло на вдачу. Так, а ось і елітри. А ну, шалкер. Nice. Забираємо їх. Ви просто гляньте, які у мене круті елітри. Вау, ви тільки гляньте, яке тут кайло. Також заберемо цю головеньку. Ну все, я дома, і в мене дуже багато речей. Першим ділом я хочу покращити свій стіл зачарувань і нарешті зробити свою броню найкращою в Майнкрафті. Крафтимо 8 книжних полиць, і тепер їх потрібно тут розставити. Good. І що у нас тепер тут? Ага, щось тут невірно. Давайте зробимо ще дві книжкові полиці і поставимо їх ось тут. Що тепер? Супер! Знімаємо зачарування з моєї діамантової броні і зачаровуємо по новій. Защита 3. Непогано. Знову защита 3. Защита 3. Але мені здається, що тут все ж таки недостатньо книжних полиць, тому що немає ні одної защити 4 рівня. Тому давайте докрафтимо ще дві книжкові полиці. Ось і все, тепер у мене цілий сет зачарований на защиту 4, а також круте кайло і діамантовий меч. Не вистачило досвіду лише для сокири. У мене майже закінчилась вся їжа, і по ідеї на моїх грядках виросла картопля. В мене тепер є майже 1,5 стаку бульби. Її я хочу пожарити, щоб отримати смажену картоплю. Окей, поки картопля жариться, я пропоную попрацювати над платформою, а то вона занадто квадратна. Пропоную зробити круглою, щоб це виглядало доволі круто. Ну і тому почнемо знищувати декілька шарів землі.
Так, нюхачі, ви мені трішечки мішаєте, тому мені прийдеться вас трошки пересунути. Так, давайте по черзі заходимо. Супер. Тепер ви мені в ближайший час мішати точно не будете. Залишається лише закінчити будувати платформу. Супер! Тепер платформа біля моєї сакури повністю кругла. Залишається лише знести ось ці допоміжні блоки. Перш ніж декорувати цю територію біля сакури, я хочу покращити свою броню до незеритової. І для цього я відправляюсь в пекло. Ну і тут мені потрібно вниз. Все, супер, 11 висота, і тут можна починати розкопувати територію і шукати незерит. Оу, а ось і перший незерит. Оу, моє кайло майже зламалося, а я не добув потрібну кількість незериту. Але нічого, у мене є план. В мене в сундуку десь мало бути кайло на починку. А, ось воно. І я хочу об'єднати своє кайло з цим кайлом, щоб отримати круте кайло з починкою. Але мені не вистачає досвіду. Тому давайте здобудемо трохи золота та кварцу. Все, в мене є потрібний уровень. Ну і об'єднуємо їх. Тепер у мене є круте кайло з починкою. Я здобув 20 обломків, і цього мені по ідеї вистачить. Залишається лише їх переплавити. Крафтимо незеритові слитки і покращуємо свій сет. А, чорт. Тут ще потрібен шаблон прокачки. Знову в пекло. Вау, ви тільки гляньте, наскільки він гігантський. Так, золоті блоки мені не потрібні. О, чорт! Ху-ху! Ой-ой-ой-ой, тихіше, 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 друже. Друже, тихіше. Ану, в лаву, брись. Ай, ну йди. Фух, це було небезпечно. Так, а ось і другий друг. Вперед в лаву! Окей. Десь тут мають бути скриньки. Так. По-моєму, в центрі вони є. Ой-ой-ой-ой, потихіше, тихіше, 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 друзі. Тихіше, тихіше, тихіше. Полегше, полегше, друзі. А ну, ти теж вали звідси. Так, ось ще один, йо-моє. Так, здається, все. Так, швидесенько лутаємо скриньку. О, є! Nice! Ще один незеритовий слиток. Офігеть! Все, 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 я додому, все, друзі, я додому, я більше з вами не хочу битися. Ну що ж, залишається лише дюпнути цей шаблон прокачки.
В мене десь мають бути діаманти. Ось. І ось ще. Готово, в мене є 5 шаблонів прокачки. Ну тепер точно можна покращувати свою броню до незеритової. Ну і ще меч покращимо. Ну що ж, я тепер не просто котик. Стоп. А чому мій нагрудник не розмальований? Оу, це потрібно негайно виправляти. Так, де тут є шаблон? Опля! Ну, тепер зовсім інше діло. Ну і в такому крутому сеті можна покращити свій острів на наступний рівень. Ну, тепер острів з сакурою більш похожий на острів. Під ним появилась ось така от декорація. Але сам острів зроблений з блоків землі. І це дуже погано. Тому я поставлю ось тут мох і почну його збільшувати. Збільшувати. Збільшувати і так по цілому острову. Ну, тепер зовсім інакше діло. Платформа виглядає якось по-живому. Але тут, як ми бачимо, спавняться зомбаки, які мені зовсім не потрібні. Тому мені потрібно знову розставити факели. Окей, моби тут спавнитися точно не будуть. І так як моя база вже майже готова, я пропоную піти в замок випробувань, щоб здобути булаву. Так, а ось і мені потрібний данж. Залишається лише знайти спавнера. Ага. А ось і перший спавнер. Так, хто ж тут у нас? Ага, зомбі. Окей. Серйозно? Бульба? <laughs> Окей. Так. О, ключик. О, арбалет. Ну хоча б щось нормальне. Будь ласка, мені потрібна зілька. О, є. Так, ще й лук на силу 2. Ну що ж, настав час пекла. О, здоров, здоров, друзі. О, ключик. Оу, нарешті її вибив. Залишається лише скрафтити булаву. Nice. Тепер я хазяїн цієї крутої булави. Можна, в принципі, і додому плисти. Я дома, і що ж, давайте зачаримо мою булаву. Nice. Ось і закінчились ті 100 днів на одній лиш вишні.